Екстремальні комунікації. Як поводити себе і які алгоритми дій може бути. Так, передивлюсь, а, є, працює запис, тому рухаємось далі. Так от, що ж робити для того, щоб максимально в тій ситуації, де будуть у вас <clears throat> напружені такі от комунікативні моменти виникати, що ж робити для того, щоб їх пройти успішно і досягнути тих цілей, які ви хочете досягнути? Ну, по-перше, дам декілька аспектів теорії. Вона вам знадобиться. І немає різниці, це чи на вулиці ви будете комунікацію вести з поліцейськими, чи, можливо, ще з якимись людьми, чи це ви вдома будете із кимось, хто, можливо, сильніший за вас, можливо, фізично, можливо, в соціальному плані, чи на роботі, в навчальному колективі. Це стосується усіх комунікацій, які саме ви вважаєте є екстремальними. Вами розцінюється. І так, теорію давайте трошки повторимо. Я думаю, що ви знаєте її, але на всякий випадок. І так, якщо у зовнішньому світі щось таке прилітає, тобто виникає негативного характеру, щось таке страшне, то люди реагують зазвичай наступним способом. Вони або тікають, тобто на вулиці до вас підходить людина в формі і щось там говорить, або не людина в формі, якийсь там м- із підворотні мужичок і каже, дайте закурити, і уже так, ось так він це каже, що ага. Тобто ви розумієте, що небезпека до вас підходить. І які реакції? Може бути реакція, що тікати. Це очевидна реакція. Вона тисячами років у людини формувалася. Вона присутня навіть у тварин. Така от рептильна наша частина, вона буде реагувати або тікай, або бий. Можливо, ви бачили, коли бігали, можливо, за е, мишами, да? І коли ви її заганяєте десь в куток, то вона, тікавши, тікавши, потім на вас накидається, бо немає у неї вже іншого виходу. Так доволі часто роблять собаки, е- індики, ну, там, коротше кажучи, увесь тваринний світ, і людський в тому числі, має цю реакцію. Тобто або тікати, бігти подалі від загрози, або спробувати переломити ситуацію і дати таку от відсіч, збройну в тому числі. Тобто це друга реакція. І вона може бути спрямована навіть на ту силу, яка сильніша за вас. Тобто миша нападає на людину, людина у фізичному плані сильніша. Але є така реакція. Далі. Наступна реакція – це ступор. Це коли просто замирають люди і Вони схожі тут до такого от хамелеона, вони маскуються під якусь там гілку суху, ну, метафорично пояснюю. Тобто вони маскуються і вважають, що їх ніхто не побачить. <clears throat> Тобто до них виражають якусь експресивну таку просьбу, а вони і не тікають, і не б'ють, просто не знають взагалі, як реагувати, завмирають. Це третій такий варіант, типовий, який може бути. Тобто ніяк взагалі не реагувати. Тобто в екстремальних комунікаціях може, скоріш за все, трапитись якась із цих трьох е, варіантів е, історія з вами. І що ж оптимальніше було б замість цих трьох? Скоріш за все, четвертий такий от формат реакції на проблему – це, а ну, може, ви подумаєте і запропонуєте мені. Це цікавість. Тобто ви із зацікавленістю реагуєте на те, що до вас прилітає у світі зовнішньому. Тобто вам виражають якусь претензію, а ви, от вам цікаво, да? І це як певна така у вас історія, як певне кіно, як початок пев-, пе-, перш, такого певного роману, повісті, анекдоту, можливо. Ви вже сам сценарій потім сформуєте, він буде позитивний, пригодницький чи ще якийсь. Одначе, що ви можете зробити, це спробувати реагувати з цікавістю. Тобто позбутися всього того минулого багажу, всього того, що з вами було до цього часу, і спробувати в ситуації невизначеності подивитися на світ із цікавістю. О, супер! А тут можна навчитися, зрозуміти, що це буде за історія, можливо, познайомитися з людьми, натренуватися в цій експресивній комунікації, свої оці ось такі комунікативні м'язи розім'яти. Можливо, ви їх і розтягнете, але наступного разу вам буде простіше тоді. Ви будете як риба в воді, тому що у вас вже буде саме цей досвід. Тобто можна, в принципі, попастися на таку негативну комунікацію, але дуже добре, якби ця така історія неуспіху була тільки один раз. А наступного разу ви вже розуміли, що досвід у вас існує, ви зробили правильні висновки, задали собі ті чи інші коучингові питання. А що мене зробило сильнішим, як би я міг зробити краще, що я зробив ефективно, де мені підкрутити ті чи інші навики. Коротше кажучи, ви зрозуміли. Ставимось із ситуації, яка до нас наближається, із цікавістю. І наступне, що можна було б зробити, я вам уже це натякнув певною мірою, це перевести цю ситуацію у рамку гри. Уявіть, що це така от певна гра. Хтось, можливо, із вас грав у футбол, в теніс, там, в бадмінтон, в карти, в шахи, врешті-решт. І от ви можете грати не з такою от серйозністю, а таку, такий от формат гри. А можливо, ви грали зі своїм котом чи собакою. От спробуйте, можливо, це нетипово для вас буде е, такі, тим паче, поради слухати, але спробуйте. І ви можете Постійно прокачувати свої навички екстремальних комунікацій, тобто вибрати такий от невеличкий, незручний формат, де хтось до вас таку невеличку претензію виражає, і ви переводите одразу в рамку гри, вам цікаво, і пробуєте гратися як от зі своїм котом, із своєю собакою чи зі своїм другом в ту чи іншу гру. Сюди ж наступна порада. Необхідно постійно з вашим ворогом підтримувати рамку, ну, називаємо так, щоб вам було зрозуміліше, дружби. Що я маю на увазі? До прикладу, можливо, ви тренувалися або приходили чи бачили, як б'ються ем, боксери. Коли вони приходять на тренування, то два друга боксують один з одним, тобто вони друзі по своєму формату, але тут вони на татамі, на боксерському рингу, вони нібито протистоять один одному. Тобто, ну, з мого такого досвіду, якщо ви хочете перемогти, то необхідно оцей ось такий фрейм, таку от рамку тримати. Тобто ви, да, боретесь із своїм ворогом, проте ви постійно з ним в дружбі, тобто у вас такі от емоційні негативні моменти не поглинають, ви в них не тонете. Тобто ви, якщо розумієте, що ви боретесь із певним таким от другом, може бути всяке від цього такого друга, так званого, умовного, можливо, навіть не справжнього, такого фальшивого. Ну, одначе, спробуйте вести діалог у такому форматі. Віднесіться до вашого ворога як до друга, як до певного інструменту, який дає вам можливість прокачатись, зокрема в комунікації, пізнати світ, можливо, навіть через біль, одначе. Все ж таки, у вас повинен бути намір врахований, що у вашого супротивника позитивний. Тобто він, можливо, теж боїться і тому на вас нападає. Можливо, в нього якісь там недоліки в житті, у нього немає грошей, від нього там пішла дружина, діти голодні, чи ще щось. Він от боїться, і в нього немає іншої реакції, як виразити до вас якісь претензії, там, напасти, щось із вас там попросити, ну і так далі, і тому подібне. Тобто у нього відсутні захисні оці от інструменти в його психіці, і він намагається силою вирішити ситуацію. Тому підвожу вас до наступного такого висновку, ви можете йому запропонувати варіант виходу з тієї проблеми, яка у нього є, але не через бійку, не через силу, не через напруження, а якимось іншим чином. Це е, також майте на увазі. Тому м, постійно намагайтесь в ході вашої комунікації експресивної зрозуміти мету, мету, яку переслідує ваш цей співрозмовник, такий от опонент в вашому словесному батлі. Яка його мета? Нагодувати дітей? Чи просто розважитись? Чи ще щось? Ну, подумайте, з якою ціллю він це робить. І не завжди ця ціль, ця мета, вона саме про те, що він сильний, сміливий. Тобто він може зі страху, як миша, да, нападати на вас зі страху. Буває таке? Доволі часто.
Це ось такі ось першочергові аспекти, які вам необхідно врахувати. Таке от перше таке от відео роблю для того, щоб ви зрозуміли, а як себе налаштувати на таку от комунікацію непросту, негативну. Давайте ще подумаю, які такі базові налаштування необхідно, щоб у вас були. Ну, очевидно, що невербально. Невербально потрібно одразу себе підготувати до комунікації. Тобто, якщо ви входите в комунікацію із вашим супротивником в такому от форматі, робитесь меншим, ніж необхідно для вашого такого комунікаційного бою, ну, то це ви ставите себе в ситуацію, де програєте. Більш було б добре в такому от форматі, де ви в спокійному тілесному прояві. Звичайно, що можна аж так, так, і це також, ну, буде не дуже файно, не дуже добре, тому що ви нарочито показуєте, що у вас багато сили, і ви можете його побороти, і у вашого опонента може бути така от спортивна е, ідея спробувати позмагатись. А що ви там самий сильніший? Ну то давайте я вас е, поборю в цьому контексті, тобто спробую позмагатись, що самий сильний, ну давай. Тому давайте зверніть і увагу ось на цей аспект, що невербально варто підготуватися до комунікації. Це рівна постава, це прямий погляд у вашого співрозмовника. Дехто дає поради дивитися в правий, там, в праве око чи в ліве око, але то вже такі нюанси, які на цьому етапі, ну, вам ще не потрібно. Що ще такого погляд? Да, звичайно, погляд ми можемо спрямовувати на нашого співрозмовника, отак ось прямо в нього і як сверло висверлювати в ньому дірку. А можемо ми спробувати подивитися з ним в одну сторону. Тобто в комунікації можна не так, як півні один з одним, а от паралельно. От уявіть, що ми сидимо з вами і дивимося в одну сторону. От кудись туди, на небо разом. Тобто, якщо ви хочете провести такий батл комунікаційний, то спробуйте з вашим співрозмовником подивитися в одну сторону. Ну, схоже на те, як ми сидимо на березі моря і дивимося, як е, заходить сонце. Тобто ми з вами разом дивимося в одну сторону і щось там комунікуємо, можемо навіть маркувати простір і пояснювати ті чи інші тези. Наступне, ми можемо назвати наші відносини якимось чином. Ну, в ході консультації, консультації, в ході комунікації. Можемо назвати, ага, давайте ми прояснимо наші цілі і результати, які хочемо досягнути. Але повернусь до невербальної комунікації. Тут, звичайно, багато різного я можу вам повідомити, тому що ви ж, я думаю, зрозуміли, що невербальна комунікація і вербальна – це насправді суть однієї і тої ж комунікації. Просто На поверхні комунікації бувають слова, а бувають певні рухи, положення тіла, певні ужимки, знаки. Ви їх можете використовувати. Чим більше людина сильніша в комунікації, тим у неї більша така от варіативність інструментів для комунікації. Тобто вона тоді використовує метафори, порівняння, невербальні різного роду прояви, там, жести такого-то плану. Тобто вона виражається набагато більше. Чому? Тому що вона в стані такому розслабленому. Тобто тіло повинно бути не просто так розслаблене, як мішок картоплі, який там лежить у вас на ганку, який потрібно було перенести в підвал, а така от оптимальна включеність. Можливо, подивіться декілька відео, як танцюють там чемпіони світу, і зрозуміти, що у них така от оптимальна включеність, і частина м'язів у них напружена, тільки та, яка дає їм можливість досягати результат. А решта м'язів, вони ну, розслаблені, і вони включаються тільки тоді, коли необхідно. Тут вам розкажу історію, як я колись вчився їздити на автомобілі, то я брав кермо так руками, і там буквально через хвилин десять отак виходив, і в мене руки тут всі боліли, і думаю, як взагалі це все відбувається. Це треба бути дуже якимось сильним, щоб керувати. А потім я зрозумів, до мене дійшло, що я просто всі свої сили направляю в руль, щоб його там відірвати, чи щоб він не відірвався. А насправді можна ж, як ви розумієте, розслаблено одним пальчиком навіть дехто умудряється і взагалі не триматись за кермо і їхати, і при цьому дотримуючись е, тих правил, коротше кажучи, дотримуючись такої комфортної атмосфери. Бо я, наскільки я розумію, що правилами забороняється їздити, <laughs> не тримаючись за кермо, але не суть. І так, в невербальному контексті нам необхідно також максимально себе проявляти. Це у нас, повторюсь, розслабленість така от, або оптимальна включеність. Оптимально ми включені в досягнення результату, і тоді нам буде простіше. Бо інакше, якщо ви напружитесь і будете вести такий от діалог, то певною мірою буде переніс вашого стану на вашого співрозмовника. Він побачить, що ви напружуєтесь, а значить, щось тут не так, що ви схильні до того, щоб, можливо, його вломити правим боковим, і він напружиться. І ніяка інформація до нього доноситись не буде до свідомості. Тому ви можете розслабитись, але, повторюсь, не так, як мішок картоплі, бо інакше він може сприйняти вас як легку здобич і словесно атакувати, намагатись перемогти вас. Тому така от оптимальна включеність, така от гра. Фрейм, пам'ятаєте, я вам казав, що потрібно, щоб був такий гри. От коли ви граєте в теніс чи в футбол, у вас така от включеність, в баскетбол, зокрема.
Тому ви можете взяти таку рамку, а можливо в карате ви фахівець. Але то може вже бути інша історія. Тобто ви, сам принцип зрозуміло, така ось оптимальна включеність. Далі, фокусуватись потрібно як на нашому співрозмовнику, тобто декілька фокусів уваги на співрозмовнику, на своєму внутрішньому стані, на середовищі, в якому ми є, на історії, яку ми проживаємо. Ну, до прикладу, одне діло, коли ви зустрічаєте вашого такого візаві комунікаційного в мерії міста, і у вас там якісь палкі дискусії. Це одна ситуація. Тобто там ходять охоронці, люди, відеокамери. А інша річ, коли ви десь на вулиці, в підворотні незнайомого міста зустріли якогось такого невідомого, і який до вас виражає претензії. <clears throat> А можливо, у вас ще там температура сорок градусів, нога болить, вам холодно, ви промерзли, ну і так далі, і тому подібне. Тобто контекст зовсім інакший, в якому ви перебуваєте, і це буде впливати на ту комунікацію, в якій ви є. Звичайно, що оптимально вести діалоги і комунікації у тих випадках, коли ви максимально фізично здорові. Ну, але не завжди це, ну, вдається. Можливо, в ряді випадків задача нашої такої експресивної комунікації буде в тому, щоб мінімізувати різного роду наслідки. І це можна зробити, якщо є можливість розірвати, зокрема, комунікацію. Тобто, якщо є можливість, розривайте її будь-яким чином, якщо ви до неї не готові. Повторюсь, в силу здоров'я, в силу того, що вас там застали зненацька, чи ще у вас той чи інший якийсь стан, який унеможливлює. До прикладу, у вас мало часу, у вашого співрозмовника багато часу на комунікацію, а у вас мало. І ви розумієте, що, ну да, ви з кожною хвилиною, наприклад, ви хочете в туалет, і кожна хвилина вашої комунікації, вона вас буде робити тільки слабшим, а вашого співрозмовника сильнішим. Ну, така ситуація доволі вона ніким не афішується, але насправді вона може бути. Або вам там потрібно щось там забрати дитину зі школи, чи ви там їдете на якусь там операцію, там, чи когось спасаєте, і у вас така от, ну, халепа стикається, трапляється з вами на вас цей контекст. Вас цей контекст включає і впливає на перемовини. Тому фокус уваги у вас на вашому співрозмовнику, на тому середовищі, в якому ви є, можливо, на інших людях. Бо, можливо, хтось підійде до вас ззаді, можливо, буде дві чи три особи, які будуть намагатися вести з вами дискусію, і ви повинні бути до цього готові. Можливо, якщо ви будете вигравати в комунікаційному плані, то хтось приєднається інший, тобто якісь союзники, вам потрібно зрозуміти, чи є у вашого цього візаві, вашого співрозмовника, опонента по комунікації. Також потрібно Дивитися, в тому числі зчитувати контекст, в якому перебуває цей ваш співрозмовник. Ну, до прикладу, од-, од-, одна історія – це коли він мер міста, і ви з ним комунікуєте, навіть в підворотні, а інше – це коли якийсь там волоцюга з певною хворобою, який може там плюнути у вашу сторону, або якийсь такий от той, хто відсидів там декілька ходок в тюрмі за якісь особливо тяжкі злочини. Тобто вам оце також треба було б добре, щоб ви постійно тримали у фокусі уваги цю історію. І тут ще важливо не пере, не, не перебільшувати вашу соціальну силу. Ну, до прикладу, є такі люди, наприклад, є така от історія, де працівник прокуратури, працівниця прокуратури, вона у темному такому провулку, до неї якісь там підійшли, щось там сказали, і вона розпочала з ними на таких от тонах е- радикальних вести діалог, а вони взяли і там і щось там заподіяли якусь шкоду. А вона їм пояснює, що вона ж працівник прокуратури, а їм було то все одно. Розумієте? Тобто, якщо в соціальному плані, до прикладу, така комунікація в мерії міста, можливо, і налякає якихось там депутатів і так далі, то у підворотні, ну, малоймовірно. Ну, ніхто не буде реагувати на те, що у вас там якийсь там є диплом, чи диплом з комунікації, зокрема, там піар, комунікація, маркетинг. Навіть ніхто не буде реагувати, що у вас там чорний пояс, є він там чи немає. Якщо ви не зуміли покомунікувати, ось і весь і чорний пояс. Тому звертайте увагу на саме ось цей аспект, що, можливо, та ваша історія, той ваш бекграунд, соціальний статус, він на дорозі не буде мати ніякої ваги, тобто зведеться до нуля. Ну, в принципі, такі от загальні побажання, які я вам можу дати, я вам дав. В подальшому зніму ще декілька таких більш, можливо, вузьких відео. І якщо вам цікава ця тематика, то ви можете ставити лайки, писати, на які ще теми в комунікативному плані було б добре, щоб я вам у такому от відеоформаті повідомив щось нове, або, можливо, ми закріпили те, що ви вже і так умієте. Тому до зустрічі у нових відео. Бережіть себе.